Ще раз нагадаємо собі, що в англійській мові існує три основні групи часів. Часи групи Present, Past and Future. В кожній з них ще по чотири групи. Сьогодні ми нарешті перебираємося до часів Future і поговоримо про перший з них Future Simple. Майбутній простий. Це дія, яка відбувається in the future, в майбутньому. Next week, tomorrow, in two years. Щоб утворити стверджувальне речення, ми беремо підмет, додаємо до нього допоміжне дієслово will, а також першу форму дієслова. I will go to the party. Я піду на вечірку. Більш природньо такі речення звучать зі скороченим допоміжним дієсловом. I'll go to the party. І пріоритетніше, щоб ви саме так і казали скорочену версію. В питанні, як зазвичай, ми виносимо допоміжне дієслово перед підметом, дієслово смислове залишається в першій формі. Will you go to the party? Ти підеш на вечірку? В запереченні, як завжди, додаємо not. I will not go to the party. Але native speaker, скоріш за все, скаже I won't go to the party. Скорочена версія will not буде won't. I won't go to the party. Зі схемою це все, просто зробіть собі скріншот. І ось тут нам потрібно додати трошки нюансів. Справа в тому, що наряду з допоміжним дієсловом will в англійській мові раніше вживалося допоміжне дієслово shall. І те, що зараз всюди вживають will, зовсім не означає, що shall зникло назовсім. Shall все ще може вам зустрітися у формальній мові та в старіших англійських творах, наприклад, таких як Alice in Wonderland. В таких випадках, коли мова буде йти просто про якісь події, які відбудуться у майбутньому, з займенниками I, we буде вживатися shall, а з іншими буде вживатися will. Є ще один нюанс, коли ми говоримо про майбутнє, вкладаючи в це усі свої емоції.
You shall not pass!
Впізнали, хто це? If you do, write his name in the comments. Ти не пройдеш. Ці слова дідуган вкладає всі свої емоції, всю свою пристрасть і силу. Shall завжди буде стояти разом з I, we в питаннях, пропозиціях. Shall I open the window? Мені відкрити вікно? Shall we dance? Потанцюємо. Will разом з I в такому випадку можна казати тільки якщо це якісь роздуми про себе.
Hmm, will I go to the party? Іти мені на вечірку чи не йти? Якщо це саме речення ви скажете "Shall I go to the party?", це буде звучати і сприйматися як пропозиція. Так, начебто ви робите комусь послугу. Shall I open the window? Відкрити мені вікно. Shall I go to the party? Що, мені піти на вечірку? Також shall частенько можна зустріти в таких комбінаціях. Let's go to the party, shall we? Тут воно буде мати значення: ну що, пішли? Let's stay at home, shall we? Це основні моменти, які потрібно пам'ятати про shall. Не думайте, що його більше не існує в англійській мові, воно існує і вживається. Але, звичайно, набагато рідше, набагато-набагато рідше, ніж ми вживаємо will. Сумніваєтесь, що ставити, ставте will. Але will та shall – це не єдині способи, як ми можемо говорити про майбутній час. Інший варіант – дивіться відео, посилання вгорі. That's all for now. Keep calm and learn English.